Працювати в митниці, одягайте. От така у нас команда получилася. Бачите, які всі молодці. Сьогодні інтерактив у нас заключається в тому, що ми з вами спробуємо змоделювати ситуацію, в якій ми всі неодноразово опинялися, коли пробували і перетинали кордон, державний кордон України. А всі, хто їде в автобусі і не задіяний, да, в оглядах, тобто не працює на кордоні, сідають в автобус.
У такій інтерактивній формі з рольових ігор розпочалася офлайн-зустріч старшокласників з харківськими митниками, організовані у межах циклу «Зимова школа» кафедрою міжнародної торгівлі, митної справи та фінансових технологій Національного економічного університету імені Семена Кузнеця. На змодельованому державному кордоні майбутні абітурієнти проходили своєрідний тест-драйв професії митника. Разом з фахівцями визначали фальшиві банкноти, розпізнавали якість валютних цінностей, проводили огляд речей за допомогою спецприладів і навіть виявляли схованки для контрабанди.
Це я хочу сказати, що це, скажімо так, найпоширеніший і найпростіший спосіб щось перевести. Тобто елементарна річ, не знаю, там книга, навіть там канистра для палива або ж для бензину. Тобто в ній робиться ніша і вкладається, ну, любий предмет. Тобто те, на що, скажімо так, ну, око не впаде. Все залежить від ситуації, від пасажирів, від людини, як себе людина поводить.
Ну да, це саме найпростіший.
Тобто нічого не буде складного, якщо ви візьмете навіть ту саму книгу і елементарно прогорнете декілька сторінок.
Хтось із учнів уперше знайомився зі змістом декларації. Для когось процедура проходження митного контролю стала своєрідним іспитом знань законодавства.
Я їду за кордон передати гроші бабусі на лікування. В неї дуже важка хвороба серця, тому їй потрібна операція. В мене з собою налом 3800 євро. А за законодавством можна перевозити не більше 10, тобто усе легально.
Добре. А якщо 38 тисяч, Роман Григорович?
Під час цієї зустрічі моделювалися різні ситуації, акцентувалося на правах та обов'язках, правилах та їх порушеннях під час проходження митного контролю.
Ну, мені дуже сподобалося насправді. Я навіть не очікувала, що буде так весело та цікаво. Я дізналася, що не можна вивозити, наприклад, більше 10 тисяч євро за кордон. Ну і ще такі аспекти, як не можна вивозити, наприклад, щось з країни, якщо воно має якийсь
Цінність, да, художню?
Так, художню цінність, не мавши дозволу на це, так.
Я дуже пораділа сьогодні, тому що побачила, що діти, не дивлячись на ті умови, в яких ми зараз перебуваємо, да, в яких живе Харків, вони, на мій погляд, розкуті, вони цікаві, вони задають питання, вони самі ж намагаються змоделювати ситуацію для того, щоб уникнути порушення законодавства в митній сфері. Тому це самий найкращий дарунок від сьогоднішньої зустрічі.
За словами Катерини Гунько, у межах меморандуму, укладеному з університетом імені Кузнєца, митники другий рік практикують зустрічі зі школярами, однак вперше презентують свою професію інтерактивно і не прогадали.
Я хотіла вступити на дизайнера, але зараз навіть замислилася над цим, бо мені дуже сподобалося. Це зацікавило мене.
Ну, взагалі, я б хотіла стати вчителем, але, напевно, я ще подумаю трошечки після цього заходу.
Отакі заходи, які проводяться раз на півроку, вони дійсно дозволяють нам познайомитися з молоддю, подивитися, що їх сьогодні цікавить, розповісти про правила вступу, розповісти про можливі кар'єрні зростання.
Ми розраховуємо на нові зустрічі, на нове спілкування з новими обличчями, з новою молоддю, для того, щоб їм показати свої знання, свої навички, для того, щоб їх зацікавити, прийти вчитися далі в Україні, вчитися в Харкові і працювати в Харкові.
За словами пані Катерини, Державна митна служба по всій Україні налаштована оновити кадровий потенціал за рахунок молоді. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.